Вітаю вас на каналі Даша Мандрівниця. В цьому випуску ми відвідаємо палаци Журавно і Розділля, монастир Святого Герарда та загадковий грот Прийма. Та завітаємо на батьківщину Роксолани. Отож, вибирайте, які вам місця до смаку, або вирушайте до всіх. Журавно – це типове галицьке містечко, яке має свій палац. Їхали ми з Калуша. В цілому дорога гарної якості, але є місця, де треба їхати обережно. Палац Скшинських-Чарторийських. Це колишня резиденція поміщика, збудована на межі 19 і 20 століть на березі мальовничого Дністра. Власник Журавно Анатолій Скшинський збудував палац у стилі неоренесансу з елементами ампіру і сецесії. Спроєктований львівським архітектором професором Владиславом Садловським. Його фасад прикрасила ліпнина, алегорії на військову тематику, маскарони лицарів, гербові картуші тощо. Зараз палац стоїть пусткою, але після косметичної реставрації фасаду і парку міг би стати однією з найкращих фотозон цього регіону. Але вікна в ньому замінені. Що з ним буде далі, невідомо. Зараз тут дитячий оздоровчий заклад. Нам пощастило, персонал пустив на територію. Далі ми попрямували до селища Гніздичів, до монастиря Святого Герарда. Дорога від Журавно погана. В темну пору та після дощу проїхати буде складно. Перлинка на карті Львівщини. Чудове місце для відвідин. Після реставрації виглядає захопливо. Щороку монастир відвідують прощі, групи та паломники. 26 травня ми потрапили на свято. Було багато людей. Красиве місце, доглянута територія. Поряд з монастирем є ринок з сувенірами.
Ікони Матері Божої Чудотворної у нашій Кохавині.
Недільних дзвонів пісня лине, серця людей молитва й віра поєднає. Преосвященних владик Тараса і Богдана Кохавина радо зустрічає.
Ми дуже раді, дорогі владики, що цю подію будемо святкувати разом з вами, бо Куховина вже засумувала за вами.
Далі ми попрямували в селище Розділ, палац Жевуських Лянцкоронських. Пам'ятка архітектури палац Жевуських Лянцкоронських збудований у 1740 році у стилі французького ренесансу дідичем Роздолу Михайлом Жевуським. За радянських часів у палаці працював філіал одного зі санаторіїв Моршина. У 2004 році перейшов у приватні руки. Місцеві мешканці звинувачили нових власників у розграбуванні інтер'єрів палацу. У 2017 році його повернули державі. Зараз палац перебуває у занедбаному стані. Палац вже проданий з аукціону. Вхід до замку на замку. Вікна закриті плівкою. Поспішайте відвідати територію, поки є можливість. Наразі палац вирішено реставрувати, і діло потрохи йде. Поки це попередні роботи. Дослідження стін, підземних приміщень. Навколо запущений парк з віковими деревами. Є залишки паркових доріжок. Поряд з палацом заброшка колишнього санаторію, корпус будинку культури і їдальні. Якщо попередньо прочитати історію палацу і тих, хто в ньому жив, то однозначно буде цікаво подивитися. Грот Прийма – найдавніше урочище України. Енергетичне місце біля Миколаєва Львівської області.
Грот знаходиться серед букового лісу на невеликому підвищенні. Фахівці визнали його одним із найдавніших в Україні. У печері були знайдені залишки колишніх мешканців. За однією версією, це жіночі рештки неандертальця, а за іншою – кількох. В сумі було відкопано 7 археологічних артефактів. Отож, подорож до урочища для справжніх любителів праминулого. Також археологами в печері було знайдено залишки перепаленої деревини, що свідчить про використання вогню. По дорозі з Миколаєва до Свіржа ми натрапили на рекреаційний пункт Липниківський лісовичок. Чудове місце для відпочинку і барбекю.
А зараз ми в замку Свірж.
Свірзький замок. У Свіржі, в надзвичайно мальовничій місцевості, розташована унікальна пам'ятка оборонної архітектури – Свірзький замок.
Обрамлення складається з таких різних цікавих елементів в стилі Ренесансу, і справа від вас, зліва від мене, у нас є герб роду Цехнерів. Сім'я Цехнерів буде володіти замком після Свірських, це буде спочатку
Фортеця стоїть на пагорбі, що над ставком. Захищена водою з трьох боків, міцними стінами та оборонною вежею вона творить комплекс, який завдяки вдалому розміщенню та гармонії архітектурних форм є одним з найкрасивіших в Україні.
Грифон ось тут на стіні. Грифон. Про що це? Я думаю, що автор дає можливість кожному знайти.
Гарний історичний замок на березі озера. Локація крута і відома завдяки фільму про Довбуша. Замок усередині залишає кращого. Дуже потребує реставрації.
Нам провели чудову екскурсію. Розповіли про усе. Сам замок атмосферний, але усередині немає ніяких експонатів. Зали пусті. Будівля увійшла у перелік великого будівництва. Розроблена схема і план реставрації. Але ж... Екскурсія 150 гривень з особи. Прогулянка навколо замку цікава. А зараз я вам дам 2 хвилини, щоб ви подивилися на нього.
Гарне місце для фотосесії. Далі ми попрямували в селище Старе Село, Старосільський замок. Вражаюча споруда, яка стоїть зовсім нікому не потрібна. Якщо бажаєте подивитися на напівзруйнований замок у первозданному вигляді без усілякої реставрації, то вам сюди. Дуже величний замок. Один із найбільших замків. Масштаби його вражають. Можна лише уявити, який він був у свої добрі часи. На сьогодні лише спостерігаємо руйнацію Старосільського замку. Здається, що за площею це один з найбільших замків на Львівщині. Шкода, що він у занедбаному стані. А так рекомендую відвідати. Наостанок ми завітали на батьківщину Роксолани. Ми приїхали в церкву Святого Духа. В цій церкві служив батько Роксолани, Хасики Хюррем Султан. Справжнє ім'я невідоме, але її іноді називають Анастасія Лісовська. Таким ім'ям її назвав один письменник. Ще її називають Роксолана. Вона з рабині швидко стала законною дружиною султана. Перша Хасики Султан, засновниця епохи жіночого султанату. Одна з найвпливовіших жінок в історії Османської імперії.
На жаль, ця церква закрита і сьогодні ми її не зможемо відвідати. Але наступної подорожі ми постараємося її відвідувати.
Між 1517 та 1520 роками потрапила до гарему, стала коханою дружиною Сулеймана І. Власним коштом будувала школи, лікарні для жінок та кухні.
Оспівана в літературі, образотворчому мистецтві, музиці та кіно. Входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної Турції. А це статуя Роксолани, пізніше названа як Хюррем Султан. Її звали взагалі Настя Лісовська. Вона найвідоміша султанша в Турції. Дякую, що ви подивилися це відео до кінця. В наступних відео ми відвідаємо Кремінець, Тернопіль та завітаємо до Верховини. Отож, до зустрічі, па-па!